Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Б шістсот сімнадцять. Дана моделька в такому цікавому дизайні. Зовнішній малюнок — це модель двісті п'ятдесят, колір бетон антрацит. На дверці в нас три петлі, фурнітура овальна хромована. Прихований монтаж лиштви, в будь-який потрібний момент її можна зняти, можна встановити. Це легко та зручно. Броненакладка нижнього замочку на даних дверях утоплена, що підвищує рівень безпеки. Її чаще збити. Полотно даних дверей має два контрущільнення, які знаходяться на полотні. Товщина полотна дев'яносто міліметрів. Ем де еф накладка зовнішня шістнадцять міліметрів, внутрішня накладочка десять міліметрів. Торець полотна зашитий ем де ефом в колір внутрішньої накладки. А внутрішня накладка у нас в моделі також двісті п'ятдесят, бетон сніжний колір. Верхній замок совального типу, він на чотири оберти. Ось, будь ласка, чотири оберти, ригелі по шістнадцять міліметрів, їх три штучки. В комплекті до верхнього замочка йде також п'ять совальних ключиків. Що таке совальний ключик? Ось, будь ласка, перегляньте. Отак він виглядає. Книжний замок на даних дверях циліндровий, також фабричний Китай з циліндром фабричний Китай, ключ-тумблер. Тобто з зовнішньої сторони у нас доступ за допомогою ключика, з внутрішньої сторони за допомогою воротка. Зручно користуватись. Замочок на три оберти, ригелі по шістнадцять міліметрів. Обов'язково рекомендуємо один раз на рік циліндровий механізм промивати ведешкою або аналогом. Це забезпечить довговічність самого механізму. Обслуговуйте циліндр, не забувайте про нього. Товщина металу профіля на полотні один і два міліметра. Основний лист металу, який знаходиться на зовнішній стороні, нуль вісім міліметра. В полотні є чотири ребра жорсткості, це три горизонтально, і між третім та четвертим додано вертикальне ребро жорсткості. В області замочків є додаткове посилення з металу, воно зроблено також з нуль восьмого металу, як і основний лист металу на полотні. Посилення є і на верхньому, і на нижньому замочку. Полотно утеплене мінватою та фольгованим утеплювачем. Каркас металевий, пофарбований з двох сторін.
для більш довготривалої експлуатації. В полотні присутні три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист в тому випадку, якщо ви закриваєте полотно, закрили на замочки і зрізають петлі самого полотна, то за рахунок антизрізів полотно тримається всередині самої коробки. Коробка у нас металева з гнутого профілю. Сталь використовується холодна катана, має товщину один і два міліметра, коробка утеплена і має шість ребер жорсткості. Коробка фіксується на анкера, їх тут шість, по три з кожної сторони, і є додаткове посилення з металу з внутрішньої сторони. Також коробка повністю вся зашита металом і має утеплену мінеральну вату. Каркас коробки та полотна також пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. На коробці присутній шильд, на якому дублюється, згідно якого Д С Т У дверка зроблена, серійний номер, дата виготовлення. На коробці присутній регулятор притвора. Регулятор притвора забезпечує можливість регулювання прижиму дверей, щоб дверка максимально щільно прилягала, при тому м'яко та зручно відкривалась і ізолювала приміщення від потрапляння різних там запахів або протягів. Коробка пофарбована в чорний колір. В комплекті до дверей йде фірмова упаковочка, в якій знаходиться гарантійний талон на двері. В гарантійному талоні вказано у нас дата пакування, серійний номер і відмітка від В Т К. То що дверка пройшла В Т К, з нею все добре і ви можете її користуватись з задоволенням. Також йдуть ключики верхнього замочка, ключики нижнього замочка і заглушки анкерні. Заглушки анкерні, їх шість штучок, вони вже встановлені зараз. На відео вони встановлені, а коли ви отримуєте двері, вони в упаковочці знаходяться. Дана дверка в комплектації B шістсот сімнадцять в такому дизайні є в наявності на складі. Будь ласка, вона доступна до замовлення. Гарантія на фурнітуру один рік.